Всім привіт! Сьогодні мені знову прийшла посилочка з AliExpress. Така велика. Подивимось, що там є. Тож в мене тут декілька посилок. Перше, це ось такі спортивні окуляри. Я собі дуже хотіла, тому що в мене ще ніколи не було таких спортивних. Наприклад, якщо ми ходимо в гори або я ходжу бігати, то мені потрібні саме такі, які не будуть сповзати. Тому я собі замовила ось такі. Дивіться. Тільки вони якісь пошкрябані. Чи може це, це просто грязні? Ага, ні, це не грязні, вони дуже пошкрябані. Але дуже сильно я буду писати в підтримку. Я не знаю, видно вам чи ні. Але ось тут вони повністю пошкрябані. І потім всередині ось тут. І ось тут. Давайте приміряємо. Ось так це виглядає. Мені здається, симпатично. Шкода, що вони такі пошкрябані. Наступна посилочка ось така. Це такий туристичний набір для кемпінгу. Якщо, наприклад, йдете кудись з палатками або просто в похід, то можна взяти з собою а, газову горілку та, чи як це називається правильно, здається, газова горілка. Ви підключаєте газовий балон і на ньому можна приготувати собі щось поїсти в горах або в лісі, або в поході. Ось такі. Зараз подивимося, що там є всередині. Ага, цікаво, дивіться, він такий компактний, маленький. Кришка. Ще одна кришка. Зараз я вам достану. Тож це виглядає ось так. Тут така сковорідка, потім така кастрюлька, чайничок, дві тарілочки, кришка. Навіть тут є ложечка, мочалочка. Що це? Ага, і це такий, як це називається? Якщо, наприклад, варите суп, то можете наливати. <laughs> Цікаво. Це просто супер. Клас. Я задоволена. Ось такий набір.
Так, наступна у нас посилочка ось така невеличка. Ще одні окуляри спортивні, сподіваюсь, ці будуть нормальні. О, їх тут два! Їх тут дві пари, дивіться. Перші в мене ось такі, але вони виглядають значно якісніші. Ось ці можу рекомендувати на сто відсотків. Сподіваюсь, мені підійдуть. Давайте спробуємо. Як вам? Як на мене, непогано. А ну, без тих. Я просто була в спортивному залі, тому така трішки. Давайте ще одні. Собі замовила чорні та білі. Пробуємо білі. М-м, білі також мені подобаються. Можливо, я б хотіла трошки, щоб так вони сиділи. Але дуже зручні. Я відчуваю, що якщо я буду бігати в них, то вони будуть сидіти на місці. Це супер. Як вам? Так. Тепер цією покупкою я задоволена. Давайте далі. Це такий набір для чищення телефону. Я вам вставлю картинку, як це працює, тому що тут треба розібратися спочатку. Ось такий набір. А в ньому... Почекайте. Так, є ось така щіточка для чищення. Добре. Потім... Ага, це для клавіатури, щоб знімати букви на клавіатурі та чистити. Потім в мене тут іще... Чекайте, як це працює. Ага. Так, тож сюди, напевно, якийсь очищувач наливаєте. Потім це в мене... Це, здається, для чищення навушників та для чищення в телефоні внизу а, динаміки. Можливо, це для чищення динаміків. Така штучка. А з цієї сторони ось така штучка також для чищення. Я подивлюсь відео, вставлю та покажу вам потім, як це правильно працює, але цікаво. Ось такий. Йдемо далі. Далі в мене підвіска. Я її чекала дуже. Дивіться, як гарно запакована. Це така підвісочка у формі сердечка.
Ось така. Ще в мене тут, це що? Браслет сріблястий. Ось такий сріблястий браслет. Вау! Також мені подобається, дивіться. Ось такий. Як на мене супер. І в мене. Ага, я вже зрозуміла, що це таке. Це в машину ви можете на підголівник повісити ось такий крючок. Не знаю, як це... О, ось так ви повісите, ось так. А на нього можна вішати пакети, щоб вони не літали десь в машині, а висіли у вас позаду. Ось такі два. Перший та другий. Я вам ставлю картинку, як це виглядає. І ось така в мене ще посилка. Це білий костюм. Ось такі білі шорти. Вони з такого матеріалу, як з льону. Супер. Дивіться. Трішки відійду. Вау! Ніде не стирчать нитки, все дуже рівно. Якість просто, ну, на дванадцять з десяти, я б сказала. Супер. Неймовірно задоволена. До цих шортів в мене ще така жилетка. Ось така. Вона повинна бути така по фігурі. Зараз це дуже модно. Супер якісна. І така приємна тканина. Вау! Дивіться ближче. З підкладкою. М. Напевно, одна з найкращих моїх покупок на AliExpress. Остання посилочка на сьогодні. Що це таке? Поки що не здогадуюсь. А, вже здогадуюсь. Це пасок. Це такий шкіряний світлий пасок. Бо в мене нема жодного світлого. Я собі замовила ось такий. Вау! Він супер. Вже відразу бачу, це ось такий. Ось такий пасок. Це тут таке зістарене золото. Він такий світлий, бежевий. І ось так регулюється. Тобто, ось так. Оп.
То ви його тільки так вдягаєте, а потім по собі регулюєте ось так. Вау, це супер. Я ще хочу собі тепер такий чорний замовити. Вау, мені подобається, клас. Дивіться. Дуже якісний. Це була вся моя розпаковочка на сьогодні. Напишіть, що вам сподобалося. Я ще вставлю вам, примірю все та вставлю кадри. Покажу. Дякую, що дивились. Всім привіт! Ми приїхали на Словенсько до містечка Стречно. Там за мною є замок. Ми зараз підемо на гору. Називається Suchý. Приїхали на таку парковку. На день парковне вісім кілометрів на вершину.
osm celých osm na vrchol. Tak půjdem. Tady, se, tady je nějaký hrad, tak si tam ještě najdem tady.
Угу.
Taková vyhlídka. Půjdem nahoru, nahoru, nahoru.
По дорозі буде замок, а потім підемо на гору, на гору, на гору.
Tady bude chata pod Suchým.
Перевищення. Ага.
A pak na samou vršinu na Suchý.
Перевищення тисяча сто метрів. Так. Вершина Suchý тисяча чотириста шістдесят вісім метрів над морем, а перевищення на трасі тисяча сто метрів.
tisíc sto třicet osm.
тисяча сто тридцять вісім перевищень.
Teď jsme tři sta padesát pět nad mořem, ty voga.
Так.
To je ostuda.
Ось на таку парковку ми приїхали. Парковна на день стоїть п'ять євро. І зараз вирушаємо. Там також є замок, таке озеро. І йдемо. Зараз ми триста п'ятдесят п'ять метрів над рівнем моря. Такий у нас вигляд на замок. Ось ми прийшли на такий град. Розвалини. Старий град. Йдем там? Вау, диви. <laughs>
Jo, no, okno.
Ммм, цікаво. О, stlač. Ešte, ešte, už skoro to máš. No.
Mě to fakt shodil.
Yeah. <laughs>
Dobré.
Такий вигляд тут гарний. Вау. Це дуже гарно.
Tady je náš apartmán.
Вау. Я там не йду. <laughs> А то, то груза Ondro, pozor.
No, no.
Чіпс. Оп. О, ти.
Aha.
Я chci фотку там.
Ty jo, no. To je dost dobré místo.
Класне місто, рекомендуємо. Напевно, це найкращі розвалини граду, на яких ми були.
Pozor, pozor.
Тут такі трошки небезпечні міста є. Оп, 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 оп. Tady to nejhorší asi, <laughs> tady to. Оп. Так ми підіймаємось. Вже від того граду пройшли два кілометри. Йдемо таким лісом. Нікого нема. По дорозі ми не зустріли жодну людину. Жодну, просто нікого. Йдемо вдвох. Підйом такий <laughs> середньоважкий. Ще нам залишається два кілометри до хати, а там зробимо перекус. Андро десь там відстає. Ну, подь. <laughs> З таким гарним, приємним лісом ідемо.
Я в таких спортивних окулярах, і мені дуже незвично себе бачити. <laughs> Але, але це дуже зручно, вони не, вони не сповзають нікуди, сидять на місці. Наступне включення зроблю вже з хати, як ми будемо відпочивати.
Cyklostezka taková náročná.
Угу. Chata pod Suchym. Вже майже прийшли.
Náš finish? <laughs> Ne, ne.
Не фініш, але пауза.
Oběd. Pauza na oběd.
Наша пауза на обід.
No, si je možná dál polívku, víš?
Угу. Як це ж? Пес там є.
Kde je to? Tady?
Ха?
Tady?
Цікаво. Мішка такий тут є. Карта. Прапорки. Заход. Такий стильний борщик, чи що це такий? Капусняк. Клас. Ми вже вийшли з хати, йдемо на вершину на Suchý годину. Зараз ми тисяча сто сорок метрів над морем, а будемо тисяча чотириста шістдесят вісім. Йдемо. Вітер на вулиці. Зараз ще добре, але коли відкрите пространство, то сильний вітер.
На цьому місці би могли б дуже гарні вигляди на гори. Але, <laughs> на жаль, уж другий раз нам не щастить. Аж так нічого не видно. Йдемо таковою дорожкою. Весь час нагору, триста метрів, але весь час під таким кутом. І тут ще сніг. Зараз квітень. <laughs> Фух, важко. Я б сказала, навіть дуже важко. І ще вітер, і нічого не видно. А, але ми зможемо. Андрій десь відстає. Але я відчуваю багато сили. Йду вперед. Фух. Наступне включення вже на вершині. А, невже це вершина? Я не вірю. Ху-ху-ху. Ха-ха-ха. Да! Це вершина. Ура! Так було тут дуже, дуже-дуже важко. Suchy. тисяча чотириста шістдесят вісім. Так, ми це зробили. Андрія ще нема, я перша. Нічого не видно. Зараз тринадцять двадцять п'ять. І ми на вершині з паузами, з градом, зі всім. Чекаю на Андрія, сподіваюсь, не змерзну. Ура! Ух, Велка Рача, там ми були. Малий Крівань. Хопок, тут ми були. Це не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Яверники. Велка Рача, то не знаю. Але ура! А, Боже, я не вірю. Це було важко. Дійсно важко. Але я на вершині сама. Це я вперше, що я так високо сама. Сама на вершині, нікого немає взагалі. Нікого tady slyším. Є, я вже мислила, що tady змерзну, а прийдуть за мною волки. Я була сама на вершині вперше в животі.
Jo.
Поперве. Ура!
I...
Suchý! Suchý. Так ми спустились вниз, а тепер бачимо Suchý перед нами. Не, не було видно, а зараз <laughs> може там і на вершині вже є якісь вигляди. Сонечко. <laughs> Закон подлості.
Dáš mi to do toho?
Не дам.
Ahoj.
<laughs> Ну, доле, ще máme tisícovku dolů.
Konečně jsme dole. No. Ještě máme asi osm kilometrů. <laughs> Vyšlo tak těsně, ne?
Нарешті бачимо вершини. Там є Suchý, там ми були.
Ну що, ми вже на парковці. п'ятнадцять двадцять вісім. Ми внизу. Хочу вам зараз швиденько показати, що я замовила цього разу на MakeUp. Тож в мене тут ось такий гель для душу. Я вже його використовувала, він має достатньо приємний аромат, але я його за дві хвилини взагалі на тілі не відчуваю. Тож він такий ненав'язливий. Потім в мене тут ось такий шампунь, також вже його один раз використовувала, непоганий, але більше скажу потім в порожніх баночках, як використаю. Потім ще в мене тут ось така сироватка з ніацинамідом. Це новий для мене бренд, здається, польський. Спробую, ще не знаю, ось така. Буду використовувати на день. Потім в мене ще ось така сироватка з ретинолом. Її я використала вже один раз, але на наступний ранок в мене облізла шкіра, тому що я її використала на ніч. Зранку проснулась, і в мене біля губ, біля очей облізла шкіра, тому це достатньо сильний засіб. Ще подивлюсь, можливо, його нанесу не на ніч, але на декілька, не, можливо, на годинку. Побачимо, потестую. І потім в мене ще тут ось такий крем, також від цієї фірми. Він достатньо легкий, також один раз вже використовувала. А, мені сподобався. Звичайний зволожувальний легкий крем на день. Тож ось таке замовлення. Всі ціни я вам вставлю на екрані.